Всім привіт-привіт! З вами melior max, і ми починаємо нову інді-гру. Ну як починаємо? Я думаю, що вона недовга буде. Я не пам'ятаю, я колись, коротше, собі назавантажував, коротше, енну кількість інді-ігор. Я їх розпакував, вони в мене там лежать для того, щоб я потім, якщо мені треба було щось записати по інді, я собі так чик, зайшов, ось вибрав будь-яку гру, коротше, запустив і все, і погнав. Тому що, ну, типу, я дуже багато часу витрачаю на те, щоб дослідити, чи немає в цій грі, ну, типу, чи немає в цій грі розробників росіян. В цілому, ця гра називається SOUTH of Hell. Я не знаю, що воно таке, не знаю, чому тут. Я не пам'ятаю. Будемо так, я не пам'ятаю, що тут взагалі відбувається. В будь-якому випадку спробуємо зараз пограти. Я не знаю, наскільки вона довга, чи це буде 20 хвилин гри, чи це буде година гри. Тому, коротше, десь приблизно така історія. Добре, погнали. Нова гра. Чомусь звуків немає, я не розумію, чому звуків немає. SOUTH of Hell, ви починаєте нову роботу на хеллоуінську ніч на закинутій цій заправці, 20 миль від найближчого міста. Ви йдете на роботу на повільну і нудну, коротше, на повільну нудний 8-годинну зміну. Окрім того, це не буде ваша, ну, типу, звичайна ніч. Окей. О, звуки є. Добре, я сенса бачу, я бачу вже сенса, коротше, скажена. Дайте я гляну. Немає тут сенси, а тут є brightness, look sensitivity. По-перше, FOV 90, ненавиджу 60 FOV, FOW завжди ставлю 90 мінімум. Look sensitivity, дай мені ось так нижче. Ось так. Back. Resume. О, все. Але ж з цим, а що я не можу, як shift натискаю, це стояти? Блін, але з 90 FOV не буде так страшно, тому що я буду бачити все навколо. Ну, давайте спробуємо. Я прийшов на заправку і що? Відчинити двері. Чи це буде якийсь симулятор заправки? Що треба робити? Я просто не прочитав. Треба почати працювати? Хтось приїхав чи що? Хто телефонує? Хто телефонує?
Hey, Ashley, this is Mark, your manager.
Ей, Ешлі, це Марк, твій менеджер.
I want to say thanks for coming late. You're really all I got for the Shift right now, so I'm very grateful.
Я підготував тобі все, що тобі потрібно, ну, щоб нагадати тобі, що буде на цій зміні.
Anyways, to remind you again, don't let people steal. Try not to take anything for yourself unless it's a little thing here and there, and just ignore weird people and conflict. I'm still working on getting security cameras out there. Thank you again.
Просто ігноруй дивних людей, коротше, і конфлікти.
I'll see you in the morning.
Я все ще працюю над тим, щоб поставити
I guess I'll start the night by restocking.
типу камери. Добре, каже, напевно, я почну ніч, оновивши. Дайте я зменшу трішечки FOV, бо занадто велике, воно прям, ну, типу, прям скривлює края екрану. Restock the cleaning supplies. Як мені це зробити? Restock мається на увазі сюди. Ага. Окей. Ну, типу, заново поставити все на місце. Хтось приїхав, я там бачу автівку.
Looks like I got my first customer of the night.
Схоже, я приїхав мій перший покупець. Перший покупець, коротше, мій клієнт. А куди він дівся?
Never mind, I guess they left. Seems they left a note on top of the barrel, though.
Неважливо, здається, вони, коротше, поїхали. І, схоже, вони залишили якусь записку там на бочці. Добре, ходімо, подивимось на бочку. На діжечку. Q examine. Examine. І що? Ну, в крові трішечки. Зум. Там ніби. Прочитати. Ти відкрив браму. Ласкаво просимо SOUTH of Hell. Добре. South це що? Це північ. Ну окей. Put it back. Курва! Ну ти і скотина, я тобі серйозно кажу. Що це було взагалі? Я не очікував скрімака прямо одразу. Fuck, мене аж голова заболіла. Дякую. Так, я знаю, це було доволі коротко. Це більше тизер, ніж демо. Я зробив цей тизер, щоб дати тобі нагоду і зрозуміти, як буде виглядати гра. А якщо тобі сподобалося, коротше, чекай повну версію. Буде між 27 і 30 жовтня. Так вона, типу, вже вийшла. Секунду, зараз повернуся, піду гляну. <laughs> Так, гра і справді зарелізилася. <laughs> Я ж вам кажу, що я заздалегідь качав, коротше, деякі інді-проекти, щоб глянути. От, і тут виявилося, що вона вже зарелізилася. Тому чудово, ми зараз з вами її зараз ще й спробуємо пройти, чому б і ні. Добре, давай, погнали. Нова гра. Тепер вже тут звуки навіть є. Чудово, чудово. А, тут диви, навіть інший початок. Прикол. Так, сенсу трішечки ну, змінилось налаштування, тому що це ж типу як інша взагалі гра. Я спробував по пам'яті налаштувати, що в мене там було. О, все нормально. Хто телефонує? <coughs>
Hey, Kate. How are you doing tonight?
Ей, Кейт. Чим займаєшся сьогодні ночі?
Really? You're at his house again?
Серйозно, ти в його знову у нього?
You know I told you he was a loser. Seriously, I would totally avoid him. He's nothing but drama.
Серйозно, я б його повністю уникала. Він просто нічого, окрім драми.
No, I get it. He did help you a lot that night.
Я розумію, що він допоміг тобі багато тієї ночі.
Yes, of course. I remember that stupid party.
Так, і звичайно, я пам'ятаю ту дурну вечірку.
Although I wish I didn't. No, Kate.
Ні, Кейт.
Don't get started again.
Не починай знову.
You know damn well it was just some stupid fake challenge to scare people.
Я знаю, що це була знову якась довбаний челендж, щоб просто налякати людей.
Nothing is gonna come of it. It's just a waste of time even thinking about it.
Що це за звук був?
Kate, seriously, drop it.
Кейт, серйозно.
Hundreds, maybe even thousands, or maybe even hundreds of thousands of people have done that challenge. And there have been no reported possessions or any kind of conflict from
Ну, цей челендж зробило сотні, а то й може тисяча, може сотні тисяч зробили цей челендж.
it. Well, thank you. But on another note, I do start my first shift in an hour or two, so I'll talk to you later, okay?
Що ж, дякую. Я не знаю, я через годину починаю свою першу зміну, я пізніше з тобою поспілкуюся.
Okay, yeah, sounds good. Goodbye, Kate.
Та, бувай, Кейт. Я не знаю, чи це так і задумано, щоб не було іншого голосу чутно. Типу, аля по телефону розмовляємо, там, що тільки себе чутно, чи щось інше. А, так, все, диви, я прийшов, коротше, знову на заправку. Та, але я пам'ятаю.
I guess I should get to work now.
Так, треба починати працювати. Але я пам'ятаю, що мене налякали цією штукою. Мене... Що це таке? Ти дурний? Ти нащо мене так лякаєш? Що ти взагалі? Окей.
Mark did mention something about leaving The key inside the shed.
Марк щось казав про те, що він залишить ключі в цьому. Ось тут в сховку. Коротше, в сараї. Зараз щось налякає мене. Ні, добре. <laughs> Що так тихо такі звуки? Нічого не чую. Секунду, дайте я трішечки гучність добавлю. Відкрити. Розпродаж. Розпродаж чого? Давай працювати. Це Марк мені зараз зателефонує, правильно? Тільки на що він мені зателефонує? На мобілку? Ага. Алло!
Hey, Ashley, this is Mark, your manager. I wanted to thank you for coming in.
Це ж, ей, Ешлі, це Марк, твій менеджер.
You're really all I got for the night shift right now, so I'm very grateful for you. Anyways, again, don't let people steal.
Я зараз тобі розповім все, що тобі треба знати про нічну зміну.
Try not to take anything for yourself unless it's a little thing here and there, and just ignore weird people and conflict. I am still working on getting security cameras out there.
Просто, коротше, розслабся і там роби свою роботу, і ігноруй всіх людей, коротше, навколо, яких
Thank you again. I'll see you in the morning.
I guess I'll start the night by restocking.
якісь ці. Ну, коротше, ви це чули, я це вже перекладав. Restock, давай, давай, за restock. Опа, диви. Он нам прям навіть показали нашого персонажу. Минулого разу такого навіть не було. Що за терен-дин-дин-дин-дин-дин?
Looks like I got my first customer of the night.
Ага. Минулого разу цей first customer мене налякав.
Never mind, I guess they left.
Добре, вони пішли.
Seems they left a note on top of the barrel, though.
Ти відкрила браму до, ласкаво просимо до цього, до SOUTH of Hell. Ага. <laughs> Я знав, що ти мене будеш лякати. Я знав. І що, ти нічого не скажеш?
God damn it! Now the power goes off?
Дідько.
Just when I thought this shitty night couldn't get any worse.
А тепер ще й електроенергія зникла. А якраз тоді, коли я подумала, що ця ніч не може піти гірше, ніж вона вже йде. А що мені треба зробити? Мені треба десь відновити power. I don't see anything. Find fuse. Ага. Fuse. Тут зачинено. Cactus. It's a cactus. Я нічого не бачу. Де я можу знайти ф'юзи? Скоріш за все, вони десь мають бути, ну, типу, всередині, правильно? Where is fuse? Або оці коробці. Я не бачу. Якщо ви думаєте, що я бачу щось, то я вам кажу, я не бачу нічого.
Де мені шукати ф'юзи, у мене взагалі навіть ідеї немає. Добре, є в мене ідея. Два можливих варіанти, де шукати. А що то таке? А, це є цей fuse? Hello. Коротше, запобіжник fuse. Дай запобіжник сюди. Дай сюди. Ну дай. Ну, будь ласочка. Опа, диви, присісти можна. Examine. Що написано? Газ 30, 60 ампер. Ну, непогано, добре. Put back, а тепер забрати. І що? Ну, що собі він був підсвічений, цей fuse? А куди мені його треба тепер поставити? Не лякайте мене, будь ласка, добре? О, диви. Ще один fuse. А вони, типу, підсвічені, окей. І десь тут fuse. Да, і тут диви fuse. Запобіжник. І що тепер? Looted fuse. Питання, куди мені вставити ці ф'юзи? Ніби підсвічено з тієї сторони, да? Мені треба обійти хату. Ну, логічно було, щоб, ну, типу, запобіжники були десь в цьому сараї, правильно? А, ну ось, диви. Відкрити. На. Fuse, use.
I should probably call Mark now.
Хто почав щебетати? Це що таке? А, це довбана бляха ця якась залізяка. Налякала мене. Це мені хтось шепоче, чи це пташки співати почали? А чого я ніби присівший? Бо я присівший і є. <laughs> Марк, алло! Опа, диви, сидить, сидить, сидить. Що там дивишся, алло? Зник. <laughs> Ой. Алло, Марк.
Hello?
Алло.
Hey, Mark, it's Ashley.
Ей, Марк, це Ешлі.
Oh, hey, Ashley. How's the first shift going?
Ей, Ешлі, ну то як там перша зміна?
Not fucking good, Mark. I was restocking the cleaning supplies when I heard the bell ring, so I went outside, but there was nobody out there.
Да лайнон. Лайнана.
But get this, they left some weird note about opening gates to hell.
Я, короче, рестокала, короче, речі, потім вони залишили там записку.
I picked up the note, then boom, the power went out. It looked like someone scattered the fuses around.
І таке відчуття, ніби хтось розкидав ці запобіжники по всьому.
So I found them lying around, got the power back up, and now I'm calling you.
Тож я їх зібрала і повернула.
Yeah, that definitely sounds weird. But listen, I know this might not be what you want to hear, but just try to keep working. You know, it doesn't sound like you've been hurt or threatened yet.
Та, звичайно, воно може і.
So just really try to forget it. I'm going to go to bed now. It's like 2 in the morning, Ashley. Good night.
Коротше, та, це дуже дивно, але, типу, спробуй.
That asshole. It really sounded like he didn't care one bit.
Спробуй, коротше, не зважати на це увагу.
You're gonna fucking die here, Ashley.
Oh, fuck this. I think I need to step outside and get fresh air.
О, дідько, треба вийти назовні і подихати свіжим повітрям. <laughs> Фу, дайте я подихаю. Окей. Зараз скрімак буде. Та пішов ти. <laughs> Ну що то таке там? Там якась хрінь. <laughs> Ти хто? Алло? Скотина. Дослідіть, ну, типу, сарай ще один. Дякую. Знайди ключ Ешлі. Де я тобі його маю знайти? Добре, зазвичай воно підсвічене там, де воно знаходиться. Це що? Ice. Ice, baby. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тут немає key. Where I need to find the key? О, диви. Стара заправочка. Що? Зачинись. Добре, питання. Де мені ключ шукати? Десь тут він має бути? О, диви. Блін. О. <laughs> Добре. Я знайшов ключ! Все нормально. Відчиняй. Це що таке? А. Якісь вісючки, молоточок. Що пишуть? Examine. Ритуал на вечірці — це була не гра. Як скажеш. Цього разу хоч мене не лякає. Не гра, то не гра. То може я, коротше, піду просто додому, га? Це що таке? Що намальовано? Дороті. А тут що написано? Містер Буріто. Я. Окей. І що?
Допоможи клієнту.
This better be a real customer this time.
Сподіваюся, це справжній клієнт цього разу. Що за? Алло. Клас, тепер ще й церква тут з'явилася. <laughs> Це в тебе глюка, не Ешлі. Мені здається, тобі треба було поспати перед тим, як іти на нічну зміну. <laughs> Ай, не можу. Що пишуть? Господи. В тебе є два вибори, Ешлі. Один це прощення, інший смерть. Обидва йдуть із наслідками. О, диви. Запальничка. Kindle Hold. Так я натискаю І. А, мені треба. Це що? А, я мав вибрати щось. Я щось не те вибрав. А тепер в мене інший Kindle здох. Зник. <laughs> Що, я все полетів? Це така, так в мене дес відбувся, чи що? Що відбувається? А то хто такий сидить? <laughs> Яка постановка? Який сценарій? Поліцейський, тобі норм вночі в окулярах? Що відбувається? Що там? Зникла Ешлі? Missing person. Ешлі. Окей. <laughs> Це якийсь крінж. Окей. Добре. Що я можу сказати? По-перше, сподіваюсь, вам сподобалося дивитися цю гру. А що мене, блін, знову, мені здається, розсинхрон по звуку. А, то нічого страшного, то я буду вже гратися в іншому цьому.
Я думаю, так. Ця гра, ну, трішки слабенька, скажімо так. Ну, непогана в цілому, але просто з скрімаками атмосфера, вона більше про крінж, ніж про якусь таку містичну атмосферу. Тому навіть не впевнений, що воно таке. Коротше, в цілому непоганий горор. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте ставити лайкусики, писати коментусики. Також буду вдячний, якщо ви поділитесь цим каналом серед своїх друзів або серед своїх знайомих. Знову ж таки, не забувайте донатити на ЗСУ, тому що це дуже і дуже важливо, тому що хлопці та дівчата там на передовій нас захищають, обороняють і треба максимально їх підтримувати. Добре, ну людина старалася, в цілому, ну, непогано, якщо трішечки більше постаратися, то я думаю, що навіть з цієї гри можна було б витиснути. Просто ці переходи, коротше, за цими прольотами дивними, вони якось вибивають з атмосфери чи що. <laughs> Ну і дуже дивні ці горори, ну, типу, саме жахастики. Добре, на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та до наступних зустрічей. Па-па.